Вітаю, пане Василю.
Вітаю.
Чесно кажучи, не планували говорити з вами про це, але все ж таки більшість хмельницьких пабліків собі закинули відео там, де схожий на ваш голос чоловік коментує роботи одного із комунальників. Перше, чи то був дійсно ваш голос, і якщо все ж таки так, то чому була у вас така реакція?
Ну, е, насправді я доволі часто виїжджаю е, на об'єкти, е, контролюю якість робіт. Е, і, на жаль, за багато-багато років е, такі випадки, як ви бачили на відео, де робота зроблена абсолютно неякісно, з розумінням е, таким і так е, піде, робиться насправді е, і зараз, та, не дивлячись на те, що е, робиться воно набагато краще, ніж е, у минулі, у, у минулі роки. Та, такі випадки бувають. Е, власне, е, після чергового чергового пояснення, та, про те, що роботу треба робити якісно і е, елементарного розуміння ти не досягаєш від тих виконавців, та, то деколи е, будь-яка людина може десь і е, трішки зірватися. Та? Тому, власне, та, звичайно, то я е, говорив, е, звичайно, та робота була неякісна, е, жодної якоїсь нецензурної лексики, та, я ніколи собі не дозволяю, ніколи не вживаю. Ну, а те, що якщо десь е, образив когось, е, насправді навіть уявлення не маю кого, та, тому що е, відео було е, до керівника, а керівник вже безпосередньо водоканалу має розібратися, хто в нього ту роботу неякісно виконує. Е, Яким чином відео, яке перекидалось до керівника, десь попало ще десь далі, не можу я того сказати. Але про те, що чи буду я далі контролювати якість робіт, та буду, в кабінеті сидіти не буду. Чи буду я робити жорсткі зауваження тим людям, які виконують неякісну роботу? Так, буду робити. Чи будуть ті люди працювати далі на наших комунальних підприємствах? Ні, не будуть. Ті люди, які не вміють виконувати роботи, працювати не будуть. Ті люди, які не вміють організовувати роботу, а це керівники середньої ланки, працювати не будуть. І навіть якщо треба буде звільняти директорів за неякісну роботу, то ми будемо звільняти директорів за неякісну роботу. Це факт. Але є й інший факт, те, що є певні пабліки, які, м'яко кажучи, не зовсім об'єктивні, та, і намагаються будь-яку річ, зроблену мною, правильно, неправильно, максимально натягнути про те, що там сталася якась катастрофа. Ну, Бог їм суддя, і, власне, люди самі мають визначати, чи у них мають бути чиновники, які сидять в кабінеті, підписують бумажки, чи у них має, має бути заступник міського голови, який безпосередньо постійно, наголошую, постійно перевіряє якість виконання робіт і жодним чином е, не дозволить проводити якихось халтур. І всі халтури, які є, будуть перероблятися. І реакція на них буде на ці халтури дуже і дуже жорстка.
Ну, я як журналіст не могла вас цього запитати, але дякую вам за відповідь. І повернемося до нашої основної теми – це виконком. Понад сто мільйонів гривень виділили на капітальні ремонти мереж водопостачання, теплопостачання, реконструкцію котелень, каналізаційно-насосних станцій. Про це все повідомив Олександр Симчишин. Але все ж таки, якщо порівнювати із минулими роками, то чи велика це сума, чи мала, і взагалі чим вона спричинена?
Значно більше, ніж в минулому році. В минулому році взагалі бюджет був суттєво обмежений після початку Великої війни. Цього року ресурс трішки з'явився, але, власне, з розумінням того, що велика частина робіт не могла виконуватись минулого року, треба було, була потреба додавати. Будуть ремонтуватися мережі водоканала, які суттєво зношені. Один з таких ключових об'єктів – це каналізаційний колектор на вулиці Проскурівського підпілля в районі парку. Мешканці Гречан, мабуть, пам'ятають, що в шістнадцятому році там мали суттєві проблеми з обвалом каналізаційного колектора. На великій глибині його дуже довго ремонтували. Відремонтували його таким поточним тимчасовим ремонтом. В тому режимі, в якому він є довго, він служити не міг, тому цього року передбачили ресурс для того, щоб його замінити повністю. Окрім того, будуть замінюватися мережі і на вулиці Шевченка, на вулиці Проскурівського підпілля в районі педакадемії, вулиця Степанкова, Великий водогін. Власне, велика кількість водогонів, каналізаційних мереж, які потребують заміни, адже переважна більшість тих водогонів, які будуть ремонтуватися, були укладені зі сталевих або азбестобетонних труб п'ятдесят-шістдесят років тому і свій ресурс відпрацювали. Якщо говорити про теплопостачання, то, власне, левова частка коштів буде витрачатися на встановлення твердопаливних котлів, на заміну. У нас на вулиці Бандери є котельня, та є два твердопаливних котли, вони вже вичерпали свій ресурс, їх буде демонтовано, на місце їх встановлено три котли, і таким чином потужність цієї котельні десь на шістдесят-сімдесят відсотків е, буде збільшена після ремонту, тобто котельня, яка зможе забезпечувати е, заклади е, освіти навіть у тому випадку, якщо не буде газу. Так? Е, ну і окрім того, будуть замінюватися мережі на вулиці Бандери, на вулиці Інститутській, на вулиці Трамбовецької, на вулиці Шухевича, на попередньо ізольовані. Загалом теплоенерго планується замінити п'ять тисяч метрів мереж старих стальних на мережі вже утеплені і яких, в суті, не буде як старих мереж металева труба, яка десь утеплена ватою, і та вата з часом десь руйнується, впадає. Термін служби таких труб понад п'ятдесят років. Також планується придбати трішки автомобільної техніки, адже велика кількість техніки минулого року була мобілізована для потреб армії, і та техніка, яка залишилася, не дозволяє якісно виконувати поставлені перед комунальниками завдання з ремонту і підготовки до опалювального періоду наступного міста.
Е, Ну, також ще виділили сто вісімдесят один мільйон гривень на спеціальну комунальну техніку. На що скерують ці кошти? Що придбаєте для міста?
То переважно будуть вантажні автомобілі, як переважна більшість яких було мобілізовано і на їхнє місце буде придбаватися інше, то будуть автомобілі аварійних служб, власне, ті автомобілі, які є у підприємств, це якісь уазики, які були придбані в сімдесятих, вісімдесятих роках, і вони просто вже не можуть довести людей на місце, де сталася якась та чи інша критична аварійна ситуація. Власне, окрім того, будуть придбаватися машини, які будуть здійснювати покіс трави у місті Хмельницькому.
Ну, ще сто чотири мільйони гривень передбачили і на підготовку до наступного опалювального сезону. На що буде тут акцент?
Ну, про опалювальний сезон я, власне, і говорив тоді, коли говорив про водоканал, згадав про те, що будемо замінювати труби на попередньо ізольовані і встановлювати котли на твердому паливі.
Е, Також бачили ваш е, пост у Facebook щодо м, проблем із завершенням цього опалювального сезону. Договори на постачання газу за зниженою вартістю лише до тридцять першого березня. А що тоді буде далі?
Ну, це питання відкрите, це питання відкрите не тільки для Хмельницького, а й для всіх інших тепловиків в Україні, і не тільки тепловиків, а й О С Б Б, у яких є дахова котельня. Договорів на перше квітня на постачання газу немає ні в кого. Ця проблема, на жаль, виникає постійно і весною, і восени. Уряд вигадує якісь цікаві рішення по підписанню і наданню комунальним підприємствам лімітів. В результаті в останній день з'являється якесь нове бачення, і всі беруться швиденько укладати договори. Якщо згадати, до прикладу, попередні періоди, ну, Хмельницькому вдавалося вчасно укладати той договір, практично вночі десь в останній день, шукаючи менеджерів Нафтогазу, Нафтогаз трейдингу для підписання тих угод. Але багато міст в минулих випадках призупиняли опалювальний сезон на певний період, призупиняли подачу гарячого водопостачання. Ну і цього разу ситуація також виглядає дуже і дуже нецікаво. Не розумію, чому такий підхід, адже наше підприємство дуже активно економило ресурс газу цього року. Якщо минулого опалювального сезону ми спожили шістдесят мільйонів кубів газу, то цього року п'ятдесят два мільйони. Значно і значно зменшили то споживання. Тягнути ціну, яку доведеться платити у випадку тому, якщо договори не будуть підписані, так званий ПОН, постачальник останньої надії, там ціна двадцять вісім тридцять гривень, що по суті на двадцять гривень більше за один кубічний метр газу, ніж то закладено в тарифі. Це вийде десь, якщо теплоенерго в таку погоду весняну не дуже холодну споживає сто п'ятдесят тисяч кубів газу на добу, власне, на двадцять гривень три мільйона гривень збитків кожного дня. Чи потягне підприємство такі збитки? Ну, якщо з міського бюджету будемо дотувати, потягне. Чи доцільно викидувати з міського бюджету три мільйона щодоби на підігрів осель мешканців? Та, мабуть, що доцільно, зважаючи на те, що е, нам обіцяють е, на початку квітня заморозки.
Але чи правильно робить уряд, що знову заганяє муніципалітети і комунальні підприємства в таку ситуацію? Мабуть, що ні. Е, чому така позиція і чи вона зміниться, я не можу вам сказати. Адже якби було все зрозуміло, то, мабуть, і не було б мого повідомлення в соціальних мережах. Е, муніципалітети всі абсолютно не впливають на ситуацію, це така безвихідь. Ти сидиш і чекаєш, коли хтось наверху прийме якесь рішення. Наш міський голова Олександр Сергійович неодноразово це питання на асоціації міст піднімав і в лютому, і на початку березня. Ну, але поки що зміни до постанови вісімсот дванадцятої так і не внесені. Ну, така от не дуже весела ситуація. На ці вихідні ми трішки обмежилися з постачанням тепла, а також з метою того, щоб економити для держави газ. На дворі обіцяю доволі таки теплу погоду, і вона, по суті, такою теплою і є. В квартирах вісімнадцять градусів в переважній більшості отримується. Я думаю, що нормальна тепла погода буде на вихідні. В понеділок будемо запускатися знову. Як довго буде опалювальний сезон тривати? Ну, сподіваюся, що хватить здорового глузду в уряді, і вони зможуть надати можливість купувати газ, так як, між іншим, було і домовлено у всіх меморандумах восени між урядом і муніципалітетами по тій ціні, яка була всю зиму.